Ворожа атака на Запоріжжя, знищення спостережного пункту Р Ф, затримання прихильників «руського миру». Про це та інше у підсумках Суспільного. вісімдесятидворічна жінка дістала поранень внаслідок атаки шахедів на Запоріжжя. Їй надали необхідну медичну допомогу. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ввечері двадцять сьомого лютого ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку. Там пожежею знищено три квартири. Загалом в результаті атаки пошкоджено три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Сили оборони уразили командно-спостережний пункт військових Р Ф на Запоріжжі. Про це повідомили в Генштабі. Повітряні сили З С У двадцять п'ятого лютого завдали удару по житловій будівлі біля Копанів Запорізької області, яку російські військові використовували як командно-спостережний пункт і місце для запуску Б П Л А. Чотирма кабами та сорока градами військові Р Ф атакували Гуляйполе двадцять шостого лютого. Внаслідок обстрілу вщент знищено будівлю суду, також пошкоджений дитсадок у центрі міста, промзона і житлові будинки. Поранених та загиблих немає, розповів начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак. Трьох прихильників «руського миру» викрили у Запоріжжі. За даними С Б У, один із них – безробітний місцевий житель, який публічно агітував громадян підтримувати окупацію українських територій, а також закликав до захоплення Запоріжжя. Інший – колишній керівник одного з комунальних підприємств міста, звинувачував Україну в ескалації конфлікту та поширював контент, який дискредитував З С У та українську владу. Третій підозрюваний називав окупантів визволителями та майже щодня публікував антиукраїнський контент. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Півтори тисячі доларів за уникнення мобілізації. У Запоріжжі затримали тридцятивосьмирічного місцевого жителя. За даними обласної прокуратури, залучившись підтримкою службових осіб Т Ц К та С П, він запропонував військовозобов'язаному за тисячу доларів С Ш А вирішити питання про зняття його з розшуку. І ще за додаткові п'ятсот доларів посприяти в пришвидшенні розгляду його документів на відсрочку. Правоохоронці затримали підозрюваного під час одержання грошей. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Відновлення не буде. Двоповерхівку на вулиці Фелікса Мовчановського, двадцять п'ять, яка була частково зруйнована внаслідок ворожого обстрілу двадцять третього січня, відбудовувати економічно недоцільно. Про це йдеться в проєктах рішень міськради. Під час обстрілу тут зруйновано несучу стіну головного фасаду. Крім того, є численні тріщини в інших несучих стінах та пошкодження даху. Мешканцям запропонують житлові сертифікати на придбання нових осель, адже їхня вартість понад одинадцять мільйонів гривень, а відбудови – п'ятдесят.
Зливав дані про померлих ритуальній службі. У Запоріжжі судитимуть екс-поліцейського. За даними Д Б Р, він передавав своїй дружині логін і пароль до закритої бази. Вона моніторила інформацію про померлих у Запоріжжі і передмісті і відправляла її клієнтам з ритуальних служб. Після цього вони одразу зв'язувались з родичами померлих і пропонували свої послуги. Наразі підозрюваного звільнено з поліції. Йому загрожує до двох років позбавлення волі. У Дії запустили два нові сервіси для військових та їхніх родин. Зокрема, відтепер там можна отримати статус людини з інвалідністю внаслідок війни або ж члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Якщо документи є в реєстрах, Дія підтягне їх самостійно. Інші можна додати в електронному або паперовому вигляді. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш ютуб-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.